Ну, Якийсь апгрейд точно був, це туди якісь навіть секретні системи нам показують, поставили. І ну, якщо на, конкретно відповідати так, але там якась взагалі ноу-хау там є. Що, що не було раніше? Якісь нові розробки. І про це не будуть відсвічувати, бо поки його Зараз дивляться, як воно працює. Про війну, про стратегію, про якісь нові напрямки. Ну, тут дуже багато секретної інформації. Я думаю, що це стосується саме напрямків у війні. Тут, от саме якісь отакі, от ми сюрпризи зараз будемо бачити. Такі хороші в нас будуть зараз новини. Почекайте трохи. Я казала в кінці серпня, там в нас щось почне Ну, Дуже багато систем над цим працює, і там я не можу сказати, що це одна Україна, тому що нам показують, що працюють мінімум дві країни. І це про колесо фортуни, яке перевернеться, умовно те, що може зупинити війну. Це якийсь механізм зупинки війни. От він мав на увазі механізм зупинки війни, нам отак прямо сказали. Я думаю, що отримаємо. Там єдине, що. Може, якось вона по якимось там секретним каналам йде да? на рівні того, що ми, на жаль, отримаємо, потім оголосимо. Ну, якась отака йде з виворотом якась таємні умови, таємні угоди. от Дуже багато там такого. Але я думаю, що отримали наважиться. Наважиться, вони готуються. В принципі, все для цього зробили. моя відповідь так. Там Сім мечів терпіння лопнуло, там дуже багато емоцій, дуже багато у цього поняття священна війна, так що це такий показовий виступ, який по-любому буде. Вплине, вплине, на жаль. Знаєте, Там щось починається, при тому в нас щось приторможується на якийсь певний час. Потім, на жаль, у нас все повертається на круги своя, але. Більш жорсткі, більш агресивні якісь дії. Так що моя відповідь так вплине: Ну, є інформація, якась що може бути в Молдові неспокійно. І це знаєте, як А, підготовка, а з іншою, щоб показати, що Молдова теж щось там міє, може щось має. Да? Тут два в одному. З однієї сторони демонстрація, а з іншої сторони підготовка. Е, до речі, там, наскільки я розумію, е, Молдова е, теж якимось чином буде робити апгрейд, що зв'язано з військовим. У нас тут а, м, вилазить як, е, обновлення в принципі, підходів до військових. Так що, там, Думаю, що щось теж почнеться в цьому напрямку. Ну, чому? Тому що вони, перше, включать якісь силові механізми і, умовно, вибачте, мене що бачу, ти кажу, будуть збивати гроші. Це, от, якщо про зростання, так, такий спеціальний підхід. а Якщо по інше питання. Чи буде у нас економіка зростати десятка мечів? Ну, бажати і мугти це різні речі. Моя відповідь ні, не буде вона зростати, навіть якщо іще щось там придумає гетьманцев його команди. Страшний суд. Бояться повтор ситуації, а, і зрозуміло, з ким повтор ситуації. Так що це. Захист, захист країни бояться ворога, і вже позірці да, працюють на випередження, щоб навіть не повадно було. От як би воно не звучало, да, нам, нам дають, що їх спеціально ну, нас, я маю на увазі, тому що я ж себе в Україні, яким чином їх лякають, да, заставляють працювати. Робити якийсь вибір вже остаточний. І хто не хоче, можливо, хай і виїжджає, а хто хоче, то хай працює. Це більше про політику, да? якщо це все зібрати, е... ну, може комусь і приємно там сидіти і нічого не робити. Гіланцям якось не дуже. Ну, тут Росія буде дуже багато допомагати, моя відповідь так надасть. І... Важ води, умовно, він навіть щось там уже передав. Не скажу, що це щось масштабне, але якийсь там мінімум точно дав. Ну, якщо хтось думає, що це про повернення території, ні, це про зупинення, це про якісь гарантії і, можливо, якась справедливість через руки. Так що я не можу сказати, що це так сказано, як, як Трамп, да, на обум. За цим всім є якийсь план, і він точно знає, що хоче Україна, умовно то я вам дам якусь частину, дам якісь гарантії, але тут немає про може, навіть щось через руки може повернутися, але тут немає у того, що Україна вважає справедливим миром. Це такі Трамповські бачення. Ну точно, там щось, що стосується зброї, там якісь домовленості, але там ще й тема фінансування. Щось що надовго, якісь такі плани, які чи можуть по цьому фінансуванні через певний час, ми побачимо щось, що буде працювати спільно. Я думаю, що так. Тому що це якийсь колективний договір. Колективний договір між країнами. Ну, загалом так. От, чи буде воно проведене? Так. Але це ж не те, що зараз відбувається, зараз щось створюється нове. Сказати, що це швидко ні, може навіть. Це якось протягом року, чи зразу після Нового року ми щось побачимо, такі туди движ. Тому що це зараз як е, е, іде аналіз і починається створення, перегляд, е, якісь різні варіанти. Да? От, от якось про це. Ну, чи готує так, готує. Там взагалі воно на всіх парах, це, над цим працюють, їх якось там, може мобілізують, готують. Тут все ну, такий гарячий процес в е, повному, а як це вплине на перебіг війни в Україні? Ну, по дамі Кубків дуже добре, що десь іде ще війна, ну принаймні планується, да? це якимось чином відтягує гроші, відтягує увагу і дає нам якесь послаблення. <свят> uh, так що, ну я так розумію, що це ми ж зразу ж дивимося на Китай, да? Китай там цим всім зайнятий, і uh, ми не на повісті дня, і це якби нам дає якісь такі люфти для руху. Так що хай там займаються своїми справами. Як би це не звучало uh, важко, але uh, все, що від України відволікає увагу, то все добре. А там так дуже багато завдань. З однієї сторони, якби так є історія, що може навіть шукають зброю, це може бути. Але е, тут трошечки не про те, тут якийсь проплив, в принципі, вплив на країни Африки, на угоди, і тут якась саме політична історія, Чи... що може когось переставити на свою сторону. Да? Там саме оця якась. Е, Саме політична боротьба От, за, за вплив, де Україна, яка має більше впливу. Оце там навіть не, не стільки про гроші, там про домовленості між країнами, про підтримку між країнами, щоб знайти якісь е, спільні цінності, да, і щоб ми стали по, по одну сторону барикад. От якось воно трошечки про це. Ну Зараз ні. Зараз, в принципі, якийсь такий момент не провідсунути, а зупинити. Туди десь пізніше дуже багато мечів. Я думаю, що може це зима, чи може осінь, отам от десь буде таке сування. А зараз то Холода, нам говорить, буде холодно, а там почнеться кесування. Зараз точно ні. Ну, готується якийсь прорив. Тут є якась операція, але така, знаєте, не дуже чесна операція. Чому не дуже чесна? Тому що робиться щось показове для того, щоб десь в іншому місці порухати. Так що ми будемо бачити умовно, що туди перекидають, а при тому будуть рухатись по старим напрямкам. Так, якась відволікаюча тут історія. Я не можу сказати, що це знаєте, якісь такі великі успіхи. Чи туди точно заходили, так, туди точно заходили. Да? Там якесь точно щось там було. Навіть може там протримаються якісь кількість днів, може. Ну, це таке в такому самому яркому. Але там немає історії звільнити Курську Кузький напрямок від росіян. Там більше як, як загрози. Я б навіть сказала демонстрація сили і те, що заставляє росіян зупинитися, якось почати розмовляти, тут дуже багато про якийсь діалог. Я б навіть це назвала початком якихось торгів зі сторони України. Тут второ говорить без слів. умовно, через що багато брали. Якщо сказати так по-простому, саме корупція там, в принципі, по дьяволу да, вкрали все, що можна вкрасти, збагатились на просто якісь е, величезні гроші і зробили якусь там діру. Да. Так що там є їх за що тягати. Я не думаю, що це буде працююча модель. Навіть зараз воно не до кінця вирішили, нам говорять, що є якась така пропозиція, щось подібне зробити. А По мені вони не спрацюються двоє. Дві людини, які, якої кожне своє бачення. І якщо навіть вони це складуть, ну, цей союз буде дуже мало працювати. Ну, просто те, що не працює, от, воно розвалиться. Та прямо це вони і зробили тут, знаєте, тут умовно це підготовлено, довго, і зробили максимально болісно. Моя відповідь так. Моя відповідь ні. Це взагалі дуже болісне питання і. Ну, нам із того, що дають, що це, був... це настільки вплине, що це б треба буде вирішувати на якомусь максимально високому рівні. Якщо зараз це на отак, а вдруг пройде ні. Це капець які серйозні питання. Ну, то зразу ні. Маю відповідь ні. Вони якимось чином трошечки там протягнуть момент, але ні. Вони не ефективні. ефективними. Ну, це надовго зразу нам повішане, що удари, це, в принципі, така довга історія, тим більше, що є потенціал, може, свіжих дронів підвезли і так далі. Так що ми відповідали. Угорщина як попередник, як ще, знаєте, якась історія домовитись, може. Показова історія, зупиніть мені, дайте щось, щось що я хочу, то ще є історія торгів. І саме через це. Моя Відповідь так, це навіть не на рівні того, що планує, а це те, що вже в процесі. Якась зброя вже є, воно перекинуте і взагалі є якась стратегія надовго, більш масштабно, більш Більше туди вкладається, так що це ми просто зараз про це почули, а дії вже певні зроблені. Моя відповідь так. Та переповненість на це витрачається дуже багато коштів і умовно ем, якось дуже багато приїжджає. Тут переповненість, Ось хочеться сказати саме переповненість Швейцарії. Якісь ліміти, ми вже пройшли, перейшли в ці ліміти. Ну, у нас там якісь були чи спільні проекти. оце перерветься у ці спільні проекти. Можливо, навіть розірваються якісь дипломатичні стосунки, але потім вони вирівняються. Ми втратимо більше, Це ми втратимо саме якісь фінансові угоди, які перестануть працювати. Оце більше туди. Потім воно повоновиться, і скажу ще більше, що воно дуже скоро поновиться. Я думаю, що закриє. Воно буде так дуже помало йти, десь початку погрози, якось потроху, потроху вони закривають, а потім взагалі не буде, не буде ніякого руху. Я думаю, що закриє. Ну, чи вплине? Воно якби впливає, але це. Мовно, ті, е, ну, не на е, перебіг війни, як на фронті. Це більше як захист нам показують і е, е, глобально там просто почнуть боятися. От саме як більше, навіть е, боятися сюди лізти, боятися лишній раз відсвічуватись, от. Е, Скажімо так, трошечки приті зіб'ють російську. Оце, оце так би я поки назвала. І, на жаль, тут нам говорять: мало, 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 мало і ще? ще. Так, це, знаєте, як, якби як страх, як те, що вбиває, і от, от на рівні страху, так, оце такі, сказати, що там глобально щось змінить. Ні, не глобально, не. Якась частина великих умов. При тому ці умови перекривають в принципі, якийсь рух фінансів, доробляння і так далі. Я це можу назвати таким словом торги зі сторони Росії, чому тому, що вони зараз вибивають для себе якісь преференції. Я скажу так, що там зараз, поки йдуть про погрози, от саме йдуть погрози. Я не думаю, що їх е, е, зараз це реалізують. Якщо це реалізують, нам тут зразу вилазить сім пентакля, яка умовно говорить, що дайте час, це сім-дев'ять місяців, і от там уже, якщо вони не сядуть на от тоді вже е, їх можуть тоді викинути. А зараз це такі виховальна робота називається в школі. Вихована правила. Е, Проти РФ точно. Це те, що вже якось завершує якісь процеси, ми зараз почуємо, а з Білоруссю там в будь-якому випадку не буде так жорстко, е, не настільки агресивно по відношенню до Білорусі. Там все-таки якийсь легший варіант. Вони будуть, але вони будуть легші. Не настільки вони жорсткі. А Росія там іще. Якось зажимають їх посильніше. Ну, зразу точно ні. А потім чи знімуть, так знімуть. Але зараз, от на даному етапі, зараз це, це не приймуть Оцю, оці залики зняти з рефенці. Далі, так, це буде погоджено за певних умов. Зараз ні. Вона ну, показують, почнеться, але він уже і почався. Я, е, ну, це, напевно, та інформація, що хтось вже ж раніше чуть-чуть почав, хтось пізніше. Моя відповідь так, але це вже в процесі, так що це вже те, що почалося. Ну так. І там, до речі, взагалі людина якась з обслуговуючого персоналу. може це якась прибиральниця чи повариха, чи що. Ну, щось таке, знаєте, не такі великі посади. Тут я не переумичаю саме працю людей, а саме що посади якісь такі невеликі. Люди, які обслуговуються. Уже, до речі, дивлюсь другий раз цю інформацію, чи взагалі не буде відключення, ні, відключення якісь будуть. Так що сказати, що це стабільно, ні, більш-менш правильно сказати, що вона керована, але не стабільна.